Один з варіантів сайту на тему професійних фото і відеопослуг. Даний сайт відповідає мінімальним вимогам, що потребуються для малого бізнесу, а саме відвідувач за невеликий проміжок часу в змозі зорієнтуватися, наскільки йому підходить ця пропозиція, і дзвонить або залишає свої координати. Діалог розпочато. Є велика ймовірність подальшої співпраці. Дотримана ще одна важлива необхідність. Сайт адаптований, тобто вільно переглядається і взаємодіє з відвідувачем як на комп'ютері чи на планшеті, так і на смартфоні з усіма можливими варіантами розмірів екрану. Отже, сайт побудований з наступних секцій. Головна, де зазначена назва сайту і кнопка зворотнього зв'язку. В секції, де характеризується сама компанія чи її послуги, описова стаття відкривається натисканням на її назву. Так же само вона і приховується. В наступній секції розміщені зразки робіт, які показані у вигляді слайдера. Наступна секція – форма зворотного зв'язку. Варіанти можуть бути різні: від повного набору ім'я, прізвище, телефон, емейл, текст до спрощеного, де лише телефон з закликом писати свій номер, на який згодом зателефонують. В самому низу розташований футер, підвал, де продубльовані кнопки посилань на зразки робіт чи на саму компанію, чи її опис її послуг. В розділі «Ми в мережі» розміщені посилання на соціальні мережі сторінок компанії. Їх може бути одна або декілька, в залежності від потреби. На самому верху розміщений хедер.
де розміщені також посилання на роботи, на послуги компанії і форма контакту. В лівому кутку розташований бренд, який має бути індивідуальний для кожної компанії. Це також може бути логотип. Тепер проінспектуємо на, на адаптивність. Для комп'ютера десктоп робочий стіл розмір екрану прийнято від дев'ятсот дев'яноста двох пікселів вище. Сайт сам має максимальну ширину тисяча двісті пікселів. Наступний таблет, планшет, розмір від дев'ятсот дев'яноста двох пікселів до сімсот шістдесят вісім пікселів. Наступний Mobile Landscape. Розміри мобільного пейзажу розташовані від сімсот шістдесяти семи пікселів до чотириста вісімдесят. Появляється меню.
Футер трошки інший вигляд має. Наступний mobile портрет. Мобільний портрет. Розмір від чотирьохсот сімдесяти дев'яти пікселів до двохсот сорока. Як бачимо, сайт повністю адаптований до всіх розмірів екрану для перегляду. Мобільне меню появляється лише на мобільних телефонах.